Друзі, всім привіт! Щиро вітаю вас зі святвечором та Різдвом. Нехай ці святкові дні принесуть у ваші домівки затишок, тепло і море радості. Сьогодні я завітала до Аврори, щоб познайомити вас з чудовими акційними пропозиціями на посуд та кухонне приладдя, які діють до 29 грудня. А ще хочу показати вам новинки посуду, які тільки-но привезли. Привезли таку гарну сіру цукерницю з кришкою зі скла. Виглядає стильно, коштує 249 гривень. До речі, це не лише для цукерок, мені здається, а й для подачі якогось салату. Дуже універсальна річ для вашого столу. Мені сподобалась. Набір келихів для вина 550 мл, 2 штуки в упаковці, всього за 289 гривень. Вони такого ніжного бірюзового кольору, я собі такі вже взяла, і вони справді розкішні. На святковому столі виглядають дуже стильно. Миска керамічна у гарному коричневому кольорі. Козацький стиль, об'єм 750 мл, 64 гривні. Практично виглядає дуже непогана миска. Тарілка люминарк бірюзового кольору, діаметр 18 см, коштує 69 гривень. Думаю, вона чудово доповнить ті самі келихи, які зараз в акції. Ще є блюдо від Люминарк у такому ж дизайні. Ціна 99 гривень, гарний комплект для сервірування. Можна подати якийсь салат. Новинка банки для сипучих продуктів зі скла з дерев'яною кришкою, об'єм 900 мл, коштують 88 гривень за одну штуку. Є ще варіант для макаронів чи круп за 99 гривень. Це взагалі дуже гарна ідея такі банки придбати собі на кухні для організації простору. Чайник із нержавіючої сталі чорний на 2,8 літра зі свистком 749 гривень, дуже стильний та практичний. Ще є в акції чайник заварювальний скляний об'ємом 700 мл, всього за 119 гривень. Чудова ціна. Салатниця пластикова прямокутна кольорова об'ємом 3 літра всього за 39 гривень. Доступна у двох кольорах – зеленому та оранжевому. Дуже бюджетний практичний варіант для повсякденного використання. Ще одна миска пластикова з кришкою ягідка теж на 3 літра. Ціна 55 гривень, у нас є лише у зеленому кольорі. Дошка пластикова 30 на 20 см рожевого кольору від Almo за 69 гривень. Легка, міцна, а рожевий колір додасть трохи яскравості на кухні.
Новинка акція тортниця пластикова кругла на підставці 333 гривні. Ідеально підходить для перенесення тортів. Дуже корисна річ. Миска пластикова кругла з кришкою. Об'єм 4,5 літра, всього за 69 гривень. Є в трьох кольорах, тож можна вибрати той, який найкраще пасуватиме до вашої кухні. Серветка настільна, порційна, кольорова, кругла за 44 гривні. Бірюзовий колір додає стилю, чудово підходить для сервірування столу. Сушарка пластикова для посуду, яка встановлюється над раковиною. Дуже зручне рішення для кухні, економить простір. Виглядає акуратно. Ціна її 199 гривень. Є тільки в сірому кольорі. Серветниця-дозатор пластикова кольорова за 119 гривень. Ідеальний варіант для серветок, особливо для святкового столу, дуже зручна і виглядає стильно. Цукорниця зі скла з пластиковою кришкою-дозатором. Об'єм 229 мл, всього за 29 гривень, є в білому та чорному кольорах. Дошка кухонна Алмо 20 на 30 см, бамбукова 129 гривень. Дуже гарний базовий варіант для кухні. Ще одна дошка кухонна дерев'яна розміром 25 на 14 см, зараз в акції 88 гривень. Компактна, підходить для швидких нарізок або сервірування. Набір келихів для вина «Богемія», об'єм 450 мл, 2 штуки в упаковці 139 гривень. Ціна просто чудова для такого рівня. Келих для вина «Королева» зі скла з декором, об'єм 470 мл, 109 гривень. Ідеальний варіант для подарунка, можна щось вибрати для подруги. Різні написи. Скляний високий стакан з вигнутою формою за 88 гривень за штуку. Дуже цікава незвична форма, точно привертає увагу. Келих для вина кварц скляний з райдужним ефектом, об'єм 310 мл, 88 гривень. Келихи для шампанського зараз в акції. Є різні варіанти за цінами 74 гривні, 139 гривень, об'ємом 360 мл. Є з чого вибрати залежно від смаку і бюджету. Саме економний варіант – келих для шампанського можна взяти лише за 39 гривень. Доступно та практично. Мені навіть цей бюджетний келих саме більше сподобався. Простий дизайн.
Склянка висока, прозора, об'ємом 310 мл, 29 гривень. Звичайна, але дуже практична для соку чи води. Завжди стане в нагоді дома. Акція на набір келихів для ігристого вина 220 мл 109 гривень. Дві штуки в упаковці. Набір скляних стопок кольорових 6 штук у комплекті. За 129 гривень. Кольори просто вау: оранжевий, синій, фіолетовий, зелений, жовтий, навіть чорний. Така яскрава палітра точно створить настрій за столом. Мені цей набір сподобався. Чашка чорна, все буде добре, прикрашена смайликами, об'єм 400 мл, 64 гривні. Акція на скляну ребристу чашку з золотистою ручкою. Всього за 74 гривні зараз в акції. Дуже стильна та елегантна. Ще одна чашка скляна ребриста Флоріна, об'єм 420 мл, 77 гривень. Ніж кухонний металевий в чохлі Алмо 22 гривні. Акція на форму для запікання зі скла, діаметр 26 см, 159 гривень. Поспішайте, акція діє до 5 січня. Силіконова форма для випікання квадратна від Алмо, розмір 26 на 24 см, 99 гривень. Насадка для кондитерського мішка пластикова Вігра 22 гривні. Кулінарний силіконовий пензлик однотонний 12 гривень. Більший варіант за 15 гривень. Зручно та доступно. Вінчик для збивання силіконовий з пластиковою ручкою лише 19 гривень. А ще є варіант з товстою ручкою з нержавіючої сталі за 13 гривень. Ціна знижена на ківш із нержавіючої сталі. Об'єм 1,1 літр. Зараз в акції 299 гривень. Виглядає дуже надійно. Універсальна кришка з силіконовим обідком. Чорна від фірми Густо 189 гривень. Виглядає сучасно і дуже зручно у використанні. Дуже гарне блюдо для подачі салатів 23 см діаметр, ціна 88 гривень. Для красивої подачі на свято або просто для щоденних трапез. Набір кухонного приладдя, тертка плюс овочерізка 77 гривень. Дуже зручний і практичний набір.
Коштує недорого. Рожевий приємний колір. Набір щипців для м'яса металеві 2 штуки в упаковці. Чудовий інструмент для зручного перевертання м'яса 99 гривень. Привезли гарні скатертини Марія 100 на 135 см, коштує 88 гривень. Простий, елегантний вибір для вашого столу. А для новорічних свят є дуже красива скатертина в золотому кольорі 135 на 100 см від Алмо 99 гривень. Створить атмосферу затишку. Ціна доволі бюджетна. Контейнер для зберігання нарізки пластиковий низький 44 гривні. Є різні кольори. Дуже зручно зберігати нарізку після свят або для повсякденного використання. Набір харчових пластикових контейнерів 3 штуки в упаковці 99 гривень. Якщо після свят залишаться салати, їх можна зберігати в контейнерах об'єм 0,4, 0,8 і 1,4 літра. Дуже зручні. Акція на круглий контейнер з кришкою на закрутці з візерунком об'єм 1,1 літр 19 гривень. 0,6 літра в тому ж дизайні з візерунком всього за 16 гривень. Дуже зручний варіант для зберігання продуктів. Набір підставок під гаряче, дерев'яних круглих 3 штуки в упаковці 44 гривні. Це не лише практично, а додає стиль до вашої кухні. Нова модель термоса червоного кольору 139 гривень в подарунковій коробці. Чудовий варіант для подарунка або для особистого використання. Ще привезли скатертини для столу розміром 135 на 200 см. Є різні дизайни та малюнки. Ціна 179 гривень. Вони вже виглядають трохи дорожче, і вони на дотик більш щільні, ніж ті попередні скатертини. Акція на келихи для вина скляні об'ємом 310 мл 77 гривень. Непоганий такий варіант. А також склянка з того ж дизайну кварц, об'єм 310 мл 55 гривень. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, гарних покупок та до нових зустрічей на каналі.